Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 19 березня, 389-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні в Одеській області будуть підривати боєприпаси часів Другої світової війни, які знайшли на цьому тижні. Тож мешканці околиць Одеси можуть почути вибухи. І стало відомо, коли в Одесі відкриється Макдональдс. Це станеться 28 березня чи 1 квітня. Вже люди навіть почали продавати місця в черзі. А ще новина, яка стосується Одеси, те, що продовжили зернову угоду на 120 днів. Тож кораблі продовжують вивозити зерно з портів Одеси та Одеської області. Вчора, наприклад, біля Одеського порта було 4 кораблі. А в сусідньому місті Герою Миколаєві сталася аварія на водогоні. Один район міста геть без води, а в інших вода подається зі зниженим тиском. Обстріли в Миколаївській області кожного дня в Очакові та навколишніх територіях, але там, на щастя, загиблих та травмованих немає. І також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину, її звільнену частину. Там двоє людей отримали поранення. Але радує те, що кожного дня з'являються відео, як наші хлопці з ЗСУ нищать російську техніку, яка стоїть на лівобережній частині Херсонщини. Готуються до наступу, так би мовити.